Всім привіт! Нещодавно я отримав новий скорочений позивний United Tango Zero United Golf. Поздоровлення приймаю в коментарях. З отриманням нового позивного виникає деяка робота. Треба, по-перше, змінити callsign на новий у всіх радіостанціях, що в принципі абсолютно не складно. Друга частина цієї роботи — це зміна callsign в усіх ваших аккаунтах, адже у вас є зареєстровані DMR ID, якісь логери і багато всякого іншого. Є такий нюанс, що при отриманні нового позивного старий стає невалідним. Якщо у вас виникла або виникне в майбутньому подібна історія, я закликаю вас не створювати нові аккаунти. Треба всього лише змінити ваш callsign в існуючих аккаунтах. І в цьому відео я розкажу, як це робиться. Почнемо з простого radioid.net. Це загальносвітова радіоаматорська база операторів DMR. Ще раз наголошую, вам не треба створювати новий аккаунт. У вас залишиться той самий DMR ID, який і був, але до нього буде прив'язаний новий callsign. В розділі "Часті питання" описано, як це реалізувати. Заходимо в наш профіль на radioid.net і біля поля callsign клікаємо іконку. Вказуємо новий позивний та причину зміни. І таким чином створюється тікет на support. На пошту приходить повідомлення про створений тікет. І в моєму випадку тікет закрили буквально за 2 хвилини. Я робив це ввечері, тому швидко зреагували. Після отримання підтвердження про виконання заявки я вирішив перевірити. Зробив запит по API по старому callsign у і нічого не знайдено. Зробив запит по новому, і ось мої дані вже підтягнулися. Щоправда, в загальному дампі ці дані з'являться не одразу, а десь на протязі доби, тому що дамп оновлюється рідше. Ну і також не забудьте змінити ваш talker alias на всіх DMR радіостанціях, де він у вас прописаний. Вже майже відзняв це відео, коли раптом згадав про Brandmaister. Інформацію про зміну callsign а в Brandmaister я знайшов аж на вікі-сторінці USA. Що нам тут розказують? Для початку нам треба змінити Radio ID, що ми вже зробили в попередньому розділі. А далі Brandmaister каже нам зареєструвати новий аккаунт з новим callsign ом. Отже, реєструємо новий аккаунт.
На пошту приходить підтвердження. Логінимося в аккаунт і заново заповнюємо всі необхідні дані, включаючи налаштування хотспота, якщо ви використовуєте хотспот. На цьому переїзд на новий callsign в brandmaister завершено, і, як стверджує нам сторінка саппорту, старий аккаунт буде видалено через 2-3 тижні. Далі мені треба змінити callsign в LoTW, зробити новий LoTW-шний сертифікат і перевірити, чи коректно цей сертифікат працює з TQSL. На LoTW є розділ, де описано, як це зробити. Він називається Changing Your Primary Call Sign. Заповнюємо просту формочку і відправляємо. Нас одразу перенаправляє на сторіночку, де описано, як створити новий сертифікат. Для цього відкриваємо TQSL та робимо запит на сертифікат для нового callsign. На пошту приходить підтвердження запиту. Тепер ми маємо логінитися в LoTW з нашим новим позивним, але зі старим паролем. В самій же програмі TQSL новий сертифікат поки що має позначку Pending, тобто очікується. Ну а ми, власне, очікуємо листа на пошту. Через якийсь час на пошту приходить лист з сертифікатом новим для нового callsign. У мене це зайняло хвилин 10. Новий сертифікат скачуємо та завантажуємо в TQSL. Старий сертифікат я видаляю, він мені вже не знадобиться. І сам аккаунт LoTW містить уже два логбука: один для старого callsign, один для нового. Щоб перевірити, чи працює завантаження логів з новим сертифікатом, я скористався WSJT-X. Для початку треба змінити callsign в самому WSJT-X. Далі я вибрав найпотужнішу на той момент станцію і провів QSO в FT8.
Відкрив логфайл блокнотом, щоб впевнитися, що в логфайл записався мій новий callsign, а не старий. Далі підписав та відправив лог через TQSL. Без помилок. Зайшов в аккаунт LoTW та перевірив, що все завантажилося коректно. Зміна позивного на qrz.com, як на мене, найменш очевидна. Нам треба створити тікет на саппорт, і лише в процесі створення тікету ми вже бачимо варіанти, а саме зміна колсайну. Вказуємо причину зміни позивного. На пошту одразу приходить відповідь, а коли заявка буде виконана, ми отримуємо ще одного листа. Тепер в нашому аккаунті буде жити два логбука, але для нового колсайна, власне кажучи, сам логбук треба створити заново. На жаль, при зміні позивного чомусь qrz не зберіг моє старе біо, і тому біо також прийшлося прописати заново. Ну і також треба буде заново налаштувати інтеграцію qrz з LoTW, якщо, звісно, ви такою інтеграцією користуєтесь. На цьому переїзд на новий callsign для мене завершено. Щоправда, пройде ще деякий час, поки люди оновлять контакт-лісти в своїх DMR радіостанціях, але з моєї сторони робота виконана. Звісно ж, з нового callsign я вже почав проводити зв'язочки і логувати їх в LoTW і в qrz. Все працює, як має працювати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що такого роду інформація хоч для когось стане в нагоді. З вами був United Tango Zero United Golf. До нових радіо. 7-3. Oscar Mike 3 Tango Whiskey Mike, this is Uniform Tango Zero Uniform Golf. Can you copy me?
Извините, я не понял. Я думаю, что United Tango Zero Uniform Golf, правильно?
Yeah, United Tango Zero Uniform Golf. I'm Igor from Ukraine, Kyiv.
United Tango Zero Uniform Golf 58 5x8 antenna looking the stateside. My name is Vlado, like V-L-A-D-O, Vlado, over.
QSL, QSL, you 5x9, 5x9. I have ICOM 7300 and simple dipole.
United Tango Zero Uniform Golf 58, thank you. Have a nice weekend. Good evening, 7-3.
Thank you for the conversation. 73, bye-bye.
Bye-bye. QRZ Ocean.